Всім привіт! У нас сьогодні війна з Greek Frappe. Я дуже сильно хочу спати, якщо чесно. І зранку можливості бити в мене, ну, може і буде, але я би хотів це закінчити сьогодні. Тому давайте спробуємо оформити швидкі якісь шоти. Ну, або що там з того вийде, побачимо. Так, зараз мені потрібно якийсь такий хід зробити. Чудово. Так, і тут трішки погано вийшло, тому що на Альфа Таунті тільки бабка. Давайте, може, тоді спробуємо бабку активувати. Або ось так зробити. Так. Так, і ось так зарядимо бабушку свою. І я думаю, що це вже перемога. Так. І ось так. Добре, зараз добиваємо Теті Шері і закінчуємо. Вибачайте, що я зараз тихенько говорю. Тут я зараз в готелі. Дуже якісь такі стіни тонкі. Тому, щоб не розбудити нікого, вже по 10-й буду трішки тихіше говорити. Добре, ось такі захисти у нас по стандарту. Кому цікаво, ось. А ми йдемо далі, будемо тепер вибирати щось, напевно, інше, тому що бабок більше немає в даний момент. Я тут, до речі, майже на халяву спіймав ось цю четвірку стихійну. І ми можемо зразу її попробувати застестити. Тим більше тут і ціль підходяща. Можемо зіграти. Так, ну, стартова поляна в нас хренова. Ну, але будемо щось крутити, пробувати. Так, покрутили, але, на жаль, не дуже поки що. Так. Що ми можемо тут ще зробити?
Можемо трійку зібрати червоних. Одну і ще другу, але в нас замідло стоїть. На скільки? На два хода. Неприємно. Так. Ну, давайте пробуємо комбити. Нам треба центр винести якось. Спробуємо ось так, якщо ні, тоді бомба нас врятує. Так, чудово. Альфа Таунт зробив своє діло. Так. Можна зробити ось так. І можна зробити ось так. Чудово. Це, можна сказати, вже перемога. Так. Лікуємось. Давайте подивимось, скільки вона вилікує. Ну, чудово. Так. Раз, два, три. Є контакт. Ну і зараз просто добиваємо. Так, добре, йдемо далі. Блін, ще 39 хвилин до відновлення ударів. Не знаю, витримаю чи ні, але спробуємо. Так, ну і третя. Спробуємо тут ось таким способом. Так, фіолетових поки що не дуже. Та й, в принципі, синіх теж. Але ми можемо зробити ось так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну кристал ми точно взриваємо. Швидше зарядимо Людвіга. Швидше зарядимо Людвіга, швидше переможемо. Так, тому ось так. Так. Так, зарядились. Напевно, зробимо ось так. Раз, два, три. Цикц. Чудово. Раз, два. Ну і все, просто тут добиваємо.
Так, раз, два і все, я думаю. Ні, ще хтось вижив. Стейтон. Добре, є. Ну добре, подивимось, тепер чекаємо 36 хвилин або вже зранку.
Так, добрий ранок. В мене дуже мало часу і дуже велике бажання закінчити цю війну шістьма шотами. Тому давайте <clears throat> починати. Так, непогана поляна. Думаю, тільки з чого почати. Можна спробувати ось тут закинути. Можливо, комбо доїде і у нас буде третя четвірка, але, напевно, я зберу спочатку ось ці, що в мене є. А далі ми просто подивимось, як воно піде. Супер. Ну все, тут перемога. Добре, добре, добре. Так, окей. Раз, два, три. Ай, не так, блін. Мав спочатку вдарити шеном, а тоді фортуною. Ну, нічого. Це вже не страшно, ми вже тут просто перемогли. Через те, що було у нас достатньо камня. Так, окей. Ну і тут швиденько добиваємо. Так, ціль я взяв відносно легку. Але, чесно, немає часу вибирати дуже сильно. Я вже зараз сижу в машині, чекаю людину. І зараз ще як людина приїде в невдалий момент, то мені, напевно, прийдеться покинути це все діло і закінчити пізніше. Але не хочеться через це втрачати один тапок. Так, добре, йдемо далі. Так, тут ось така команда. Давайте починати. Минулого разу вона себе досить добре проявила, хоча вона не зіграла так, як я планував, тому що мені вибили тоді хамелеона. Сьогодні я надіюсь, що ми все-таки встигнемо скоро використати його можливості, але не факт. Так, ну давайте тут трошки закомбим і попробуємо десь ще знайти дев'ятий фіолетовий камінь. Так, ось тут велике комбо. Правда, в гіпопотама не хотілося закидувати, але Так, непогано. Досить непогано, тому що два ходи і в мене є зарядка для моїх зелених. Так, він зарядився. <clears throat> Зараз вони трошки мені урону пронесуть. Але я надію, що я зараз це все відіб'ю. Ну, або хоча б постараюсь. Так, добре, знімаємо все. А, так все навіть і не вийшло зняти. Так, це вже цікаво. Точніше, ні, це не цікаво, це дуже погано. Угу. Навіть не знаю, що сказати. Куди бити? Тут багато ХП, а тут каміння немає. Напевно, все ж таки сюди, мені здається. Так, добре. Раз. Добре, два. Дуже хірово вийшло. Максимально хірово. Взагалі план не такий був. Взагалі не такий. Добре, я зараз просто взриваю, щоб по максимуму нанести. Якщо вийде ще щось взагалі. Ну, тут же... Ні, це вже програш. Ну, значить, тоді зараз ми просто робимо добив і на тому закінчуємо. Так, давайте ось так. Давайте ось так. І візьмемо, напевно, червоних. І ось так. Поїхали. Краще так, ніж я зараз ще десь піду розіб'юся. Немає в мене часу. Немає часу обдумувати ці всі атаки. Тому поспішимо. Так, добре, тут доб'ємо. Тут зробимо ось так і просто добиваємо. Угу. Так, так і так. Там, до речі, розпочався виклик цих заветний призив. Досить хороші тут герої. Ось ця дуже цікава, на мій погляд.
Дуже цікавий герой, тим більше швидкий. Ну і взагалі Джелах теж непоганий. Квін. Я його взагалі, він мені не подобається, але ті, хто спіймали, його грають. Не знаю, чи просто через те, що їм не хочеться не грати такого рідкісного героя. І вони були дуже раді, коли його виловили, але він мені не дуже подобається. Ну, це ні, взагалі. Цих у мене є дві. Ось цього я би хотів. І, ну і все. Ну, тобто, 4 герої з 6 тут, в принципі, досить таки хороші. Якщо б їх виловив, то було б класно. Я 3 виклика зробив там за безплатні ось ці жетончики. Не знаю, чи буду ще щось призивати, продовжувати. Побачимо по настрою. Добре. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, коментуйте і так далі. Всім пока.